Мало кому з українських авторів вдається зробити таку потужну піар-кампанію своїм книгам, як Максу Кідруку. От і про крайню книгу «Колонія» ще до її виходу в світ говорили дуже багато. А що почалось після друку? Тур на підтримку роману містами України та Європами, звісно, тільки сприяв популярності. Як і з іншими книгами Кідрука, одні й ті самі характеристики знайшли як прихильників, так і противників. Товщина книги дев'ятсот сторінок – це ж вам не жарти. Значна кількість персонажів, тільки їхній перелік займає сім сторінок, схильність до технічних деталей, а як же ж інакше, це ж Кідрук. Про що ж, власне, сама історія? Автор розкриває перед нами дві лінії, на перший погляд, паралельні одна одній. Земля пережила чимало катастроф, пандемії, війни, зміни клімату та державних кордонів тощо. Клодис пандемія забрала життя мільйонів. Здавалось би, людство повинно взятися за розум та кардинально змінити стиль свого життя. Але, як завжди, є але. Війни продовжуються, родючі землі перетворюються на пустелі, льодовики тануть, і з дна океанів підіймається метан, який легко може знищити все живе на землі. При всьому цьому створена глобальна екологічна організація має дуже обмежені ресурси. І третина країн, які підписали відповідну угоду, залишаються тільки спостерігачами. Серед них і Росія. Та й до появи нового смертельного вірусу людство виявляється не готовим. Яке ж місце всьому цьому посідає Україна? Наша держава пережила вже дві війни з Росією. Назріває третя. Перед країною, посеред країни виросла стіна, яка відгородила, вгадайте, які області? А за цією стіною справжній розгул злочинності. Друга ж лінія відкриває нам колонізацію Марса. Протягом десятиліть після першої висадки дві тисячі п'ятдесят сьомого марсіанська колонія була крихітним напіватомним поселенням. Туди рвалися хіба що фанатики та фрики, які були не від того, щоби померти. Але змінилось, усе змінилось дві тисячі сто дванадцятого з народженням на Марсі першого немовляти. Отож перед нами часи, коли цьому первонародженому на Марсі минуло уже тридцять років. Колонія на Марсі живе своїм життям. Тут є представники практично всіх земних народів, всіх земних країн, які і тут об'єдналися за національностями – ірландці, українці, росіяни, китайці та інші. Та й сам стиль життя марсіанських поселень приспособлений до звичного. В українців, як і в ірландців, слово старшого – закон.
Для е, українців є е, найбільшими виробниками продуктів харчування, китайці техніки. Звісно, життя колонії суворо регламентується життєвими особливостями. Від кількості продуктів залежить кількість населення. Рада дев'ятнадцятьох, яка управляє колонією, обмежує народжуваність, забороняє ввіз вогнепальної зброї тощо. Але перед нами часи, коли тепер на Марс вирушали не лише обрані, як от суперпрофесіонали чи багатії, а й звичайні люди. З'явилося тут уже ціле покоління, народжених на Марсі. До чого це призводить? Адже людина залишається людиною, незважаючи на всі технології, навіть якщо вона на Марсі. Макс Кідрук не відноситься до авторів, які будують оптимістичне майбутнє, навіть навпаки. У книзі ви зіткнетеся із наркобізнесом, із правом сильнішого, із темним світом даркнету, а навіть із людожерством. Книга далека від оптимістичної. Автор не тішить нас своїм баченням майбутнього, а швидше перестерігає. Якщо ви шукаєте легкого чтива, то це точно не для вас. Але якщо ви бажаєте полоскотати собі нерви, побачити людство у всій правдивості, нехай і не зовсім привабливій, познайомитись із майбутнім, якого ще можна уникнути, тоді читайте. Через два-три роки автор обіцяє продовження. Ну і, судячи з усього, воно буде неймовірним.